Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, ви знайдете найкращих майстрів в відкритій групі Telegram. До вашої уваги гарна новина. Нарешті Sigma оновила свою переноску Keralift. Це я довго чекав цього оновлення і з радістю можу вам розповісти. Глобально, в принципі, нічого не змінилося, але змінилося головне. Головне – це змінилися присоски. Присоски стали зовсім нового зразка. Це і не помпова присоска, це і не вакуумна звичайна присоска, це якийсь гібрид. Чому гібрид? Тому що це звичайна вакуумна присоска, але обладнана вакуометром, який контролює вакуум, який створений. Такий рычаг я ніде в житті не бачив на присосках, тому давайте подивимося, як вона працює. Звісно, це не плитка, ця поверхня дуже складна і взагалі не призначена для пересоски. Але давайте спробуємо, як вона працює на такій поверхні. Приліпили. Так, рычагом зафіксували, фіксатор спрацював. Присоска тримає. Понятно, що вона трошки попускає і це вона не призначена для таких поверхнь, але вона схватила, вона тримає. Щоб відпустити, треба розфіксувати і притримати, бо вона, бачите, б'є. Тут хоч і йде амортизатор, але, як на мене, його поставили б трошки більше. Кожна присоска нарешті обладнана захистом для зберігання цієї приспособи окремо десь, якщо поставити, якщо вона на якесь скло, щоб вона не порізалась, дуже влучно. А так, в принципі, все і залишилось, як і було. В комплекті дві шини, які рухаються, які фіксуються. В комплекті ось така поперечина, на яку ви можете поставити вертикальні шини. Це горизонтальна шина, вона складається з двох. Вертикальна складається 1,60 м з одною. На горизонтальні ставляться три присоски, дві горизонтальних, це 6 присосок. На вертикальні ставляться по одній присосці, це виходить 8 присосок. В комплекті йдуть крючки, щоб знизу притримувати плитку, якщо вона дуже тяжка. Вага, яку переносить ця плитка, 150 кг. Це досить висока, велика вага.
Вага, яка важить сама плитка, всього-навсього 22,5 кг. Вона навіть трошки, ну, така сама, яка й була. Але це дуже низька вага. Це серед конкурентів вона і Raimondi має саму низьку вагу. Що ще хотів зазначити? По краям стоять ось такі ніжки, вони їх не змінили, а хотіли, щоб не, бо вони постійно зривається резина, але вони недорогі, вони є в продажу, тому купляйте заодно такі ніжки, щоб... Але вони є, у Raimondi їх немає. Традиційно нічого не змінилося. Вертикальні шини до горизонтальних ставляться під кутом 90 градусів, кут не міняється. Висоту вони зменшили. Висота від поверхні до верхньої точки тут стала невелика. Зараз я поміряю, щоб ви побачили, яка саме. Висота стала приблизно біля 17 сантиметрів. Але якщо прибрати оцю перемичку, яка створена для вертикальної, то висота буде складати 12 сантиметрів. Звісно, якщо у вас не проходить якийсь прохід, треба просто переносити без перемичок той виріб, який ви несете. Що я можу дуже коротко, якщо порівняти з їх Raimondi, то вони різні. Я зроблю окремий огляд, чим вони відрізняються між собою. Але не це головне. Головне, якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!